Вирвали, зложили на купки, обчинили, очистили від землі, набрали в сітки, тоді погрузили на транспорт і відправили на переробку.
Такий процес збирання столового буряка за технологією цукрового розпочала компанія «Агропродсервіс». Фермери не гаять ані хвилини погожих днів та активно залучаються до збору врожаю. Цьогоріч господарство посіяло буряк на 2 гектарах землі. Днями завершили збирати врожай.
Збирання в основному то процес дуже трудомісткий і енергозатратний. Врожайність хороша, непогана бурака.
Загалом компанія зібрала близько 100 тонн столового буряка. Цієї весни була доволі сприятлива погода, проте влітку спостерігалась посуха, а потім почались дощі. Саме через них деякі буряки почали тріскати. Такі плоди на реалізацію вже не йдуть. Та попри це аграрії відзначають високу врожайність буряків, а саме 50 тонн на 1 гектар. Овоч зберігатимуть в сховищах, буряк реалізовуватимуть в магазинах фірмової торгівлі «СМ-Маркет» та «Студія м'яса», а також для потреб компанії «Агропродсервіс». Квадроцикл, причіп та гуманітарну допомогу днями доставили тернополянам, які захищають Україну на фронті.
Зателефонував чоловік, він зараз був на Донецькому напрямку, тепер на Харківщині. Каже, якби ви якісь зібралися, купили квадроцикл, який може по бездоріжжю довозити те, що треба, то би було дуже добре.
Ірина Крупа, дружина тернополянина, депутата Тернопільської обласної ради, який сьогодні разом з побратимами захищає Україну. Щоб краще виконувати бойові завдання бригаді, у якій служить Любомир, був потрібен квадроцикл, адже такий вид транспорту чи не найкраще підходить для бездоріжжя. Ірина розпочала збір коштів, підтримали її у цій справі друзі чоловіка з фракції в обласній раді.
До нас звернувся наш колега, депутат, наш член нашої фракції, який з перших днів війни зголосився в Збройні сили, пішов захищати рідну батьківщину. І, власне, коли він сказав, що їм потрібно квадроцикл для того, щоб добиратися до позицій, то ми всі фракцією прийняли рішення, що ми це питання вирішимо. Знайшли тут неподалік Тернополя в господарів гарний квадроцикл, підремонтували, підрихтували. І будемо сподіватися, що він буде служити нашим Збройним силам і допоможе нашому товаришу здобути і всій Україні перемогу.
Вже через кілька днів зусиллями команди Івана Чайківського вдалося знайти та придбати квадроцикл.
Вже дуже багато місяців ми спільно з нашим координаційним штабом допомагаємо нашим захисникам, захисницям, допомагаємо всім нашим тернопільським підрозділам, саме головне нашим хлопцям, дівчатам, які з нашої області служать в різних підрозділах.
Крім квадроциклу, бійцям передали допомогу від благодійного фонду «Покрова», а саме їжу швидкого приготування, корисні батончики, каву та настасівські яблука, розповідає народний депутат України Іван Чайківський.
Ми можемо багато чого скажімо, передавати, але потрібно передавати те, що необхідно, і те, що потрібно нашим військовим. Тому ми постійно на контакті, ми постійно на телефоні з нашими військовими, особливо з тими хлопцями, які пішли служити з Тернопільщини. Сьогодні ми відправляємо як продукти харчування швидкого приготування, а також ми загрузили прекрасні вирощені яблука нас на Тернопільщині. От, і нашим хлопцям загрузили, щоб вони відчули трошки такого, знаєте, домашнього тепла, от, і до домашнього смаку, за яким вони скучили.
А за кошти, які зібрала Ірина Крупа разом з небайдужими тернополянами, купили причіп для квадроцикла.
Спеціальний такий прицеп, він виготовлявся на замовлення, він має бути чуть-чуть ширший, ніж квадроцикл, не набагато ширший, для того, щоб при потребі квадроцикл міг на ньому їхати, але якщо треба, то й причеп чіпляється до квадроцикла і вже возить вантажі він. Друзі, знайомі, знайомі знайомих, всі, хто побачив у Фейсбуці цей допис, всі долучилися до того, щоб забезпечити цей підрозділ територіальної оборони, який зараз з Тернопільщини виїхав і там працює в зоні бойових дій.
У випадку ядерної катастрофи, аварії на атомній електростанції або застосування Росією ядерної зброї, одним із препаратів, який зможе допомогти, є йодид калію. Але потрібен він не всім, а декому може навіть нашкодити. Застосовувати калію йодид потрібно лише після того, коли ДСНС або офіційні владні структури повідомлять про загрозу і дадуть команду вжити препарат. Якщо такого повідомлення не було, то самовільно приймати його не можна. Таблетки рекомендують вживати орієнтовно за 6 годин до приходу пилової хмари, але не пізніше 24 годин з моменту катастрофи, розповідає лікарка-ендокринолог Оксана Чукур.
Ми повинні слідкувати за інформацією від місцевої влади. Якщо ми почули таке попередження, що є загроза, значить можна приймати. В інших випадках не потрібно, оскільки це є дуже висока доза, тому лише ми слухаємо рекомендації від місцевої влади. Потрібно приймати калій-йодид за 6 годин до ймовірної загрози, тобто до надходження радіоактивної хмари. Також ефективно приймати препарат під час надходження та 6 годин після надходження радіоактивної хмари. Для прикладу, вже через 24 години приймати препарат не потрібно, він вже буде неефективним.
В Центрі стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки зазначають, приймати йодид калію слід при аваріях на атомних електростанціях, які можуть спричинити викиди радіоактивного йоду.
Йодопрофілактика проводиться тільки після офіційного оповіщення щодо її необхідності, й вона виправдана лише тоді, коли радіація спричинена радіойодом. У випадках застосування брудних бомб приймання препаратів йоду заборонене і може завдати організму непоправної шкоди.
Людям після 40 років вживати препарат не потрібно. Калій-йодид не рекомендується й тим, хто має патологію щитоподібної залози.
Згідно сучасних рекомендацій Міністерства охорони здоров'я, калій-йодид не потрібно вживати особи з тиреотоксикозом, хворобою Грейвса, люди, в яких видалена щитоподібна залоза і які отримують замісну гормональну терапію. Калій-йодид потрібно приймати від народження діткам до 40 років, особам до 40 років.
Дозування таке: дітям від народження до 1 місяця це є 16 мг, діткам від 1 місяця до 3 років 32 мг, дітям від 3 років до 12 років 62,5 мг. І, відповідно, підліткам, тобто дітки старші 13 років до 18, а також особам до 40 років, вагітним жінкам та жінкам, які годують грудьми, потрібно приймати в дозуванні 125 мг.
Тернополянка Ольга Касько вже встигла купити пластинку цього препарату. Дівчина розповідає, що дві таблетки йодид калію завжди носить з собою в гаманці.
Моя мама, вона запаслась, вона переконала мене, що все ж таки варто його мати при собі. Я маю, можу навіть вам показати, я ношу завжди з собою, тому що ніколи не знаєш, коли він тобі знадобиться. Тут дві таблетки.
Кілька інших тернополян, яких ми зустріли, зізнаються, таблетки не купували, але мати їх під рукою буде спокійніше. Чи плануєте запасати?
Планую. Думаю, через інтернет було б зручніше.
Ну, є, звичайно, хвилювання, але ми надіємося, Позитивно налаштовані, так, щоб нема такої паніки, щоб зараз іти скуповувати в аптеках калій, йодид.
Більш позитивно налаштовані.
Ну, ми надіємося на краще.
Запасаю, звичайно. Якщо він буде вдома в аптечці, скажімо так, він заважати не буде, лишнім не буде.
Журналісти терену калій йодид знайшли лише в одній аптеці. Тут 10 таблеток з дозуванням 250 мг вартують 109 гривень. Проте панікувати через дефіцит в аптеках не варто, адже йодид калію можна замовити онлайн на сайті аптек інших міст, де він є в наявності, або на спеціальних сайтах пошуку ліків. У Міністерстві охорони здоров'я України зазначили, що держава закупила необхідну кількість йодиду калію. Кожен регіон отримав необхідну кількість розрахунку чисельності населення. У разі аварії будуть оперативно визначені пункти його видачі, найближчі до місця проживання людей.
Від 18 жовтня до 18 листопада частково обмежили рух транспорту на вулиці Соломії Крушельницької. На ділянці проведуть ремонтні роботи, щоб в час дощу тут не збиралася вода. Одна смуга в напрямку вулиці Грушевського перекрита для проїзду повністю. На паралельній смузі зі сторони Опільського тимчасово діє двосторонній напрям руху. Проїзд транспорту перекритий і на Білецькій, в районі перехрестя з вулицею Соломії Крушельницької. На час ремонтних робіт у рух громадського транспорту внесли зміни. Зокрема, тролейбуси маршруту номер 10 курсують через вулицю Богдана Хмельницького, а автівки та маршрутки продовжують рух по вулиці Соломії Крушельницької. Проте для пасажирів, які їхатимуть зі сторони Опільського до центру, організували тимчасову зупинку поблизу Укрсиббанку. Тернополянка Ольга розповідає, що тимчасову зупинку облаштували для неї зручно, адже поблизу розташовані офіси, де працює жінка.
Зручно, бо тут у нас багато людей працює, дивіться, цей офіс, цей офіс. А звідти йти або з Збаразького, це дуже, дуже далеко. Ще з одної сторони, що тут дуже багато машин стає і не знати, чи він буде мав місце як то кажуть, припаркуватися.
А ось Юрій каже, що наразі тут маршрутки не завжди зупиняються, і через зміну дорожнього руху їх доводиться чекати довше.
Ні, не зручно. Та й довше добиратися, і тут ніхто не стає.
Для пасажира маршрутки номер 19 Миколи нова зупинка не створює незручностей. Каже, головне, аби виконали ремонтні роботи.
Якщо треба, значить робити, а куди діватися? Вода не сходить. А що мішає 100 метрів пройти, раді Бога? Мені не мішає.
Водіїв просять бути уважними і завчасно обирати маршрути руху.
Віталію Матичаку було лише 19. Він віддав своє життя за кожного з нас, боронячи Україну. Похорон героя відбувся сьогодні, 19 жовтня, в Тернополі.
Він служив в саперному взводі. Це люди, які проводять розмінування території, які прокладають коридори в цих мінних полях, які облаштовують позиції. Ну, був дуже відповідальний, такий дисциплінований військовослужбовець, дуже постійно веселий, ніколи не сумував, завжди був на позитиві. Ну і шкода, що коли він загинув, буквально за пару днів перед тим йому виповнилося 19 років. Фактично це був наймолодший військовослужбовець нашого батальйону. Дуже шкода, що війна забирає дійсно найкраще.
У листопаді 21-го, попри свій юний вік, хлопець після закінчення школи за власним бажанням став контрактником. Після початку повномасштабного вторгнення одним із перших пішов захищати кордони України. Віталій воював на межі Донецької та Луганської областей, загинув 15 жовтня на Донеччині.
15 жовтня наші танки мали йти в наступ на село Берестове, це кордон Луганської Донецької області. Вночі для того, щоб розчистити проходи в мінних загородженнях, висунулася група саперів, в складі якої був Віталій. На жаль, наша група натрапила на ворожий секрет, зав'язалася стрілянина, і Віталій загинув. Насправді був справжнім героєм. Ну, дуже велика подяка батькам, що зуміли такого сина виростити.
Попрощатися з 19-річним героєм прийшли його рідні, близькі, друзі та інші небайдужі тернополяни. Кажуть, Віталій був надзвичайно доброю та життєрадісною людиною.
Тільки хороше, можу сказати. Він фактично ріс на моїх очах. Сміливий, хороший хлопець.
Шкода, що такі молоді йдуть.
В хлопця залишилися батьки, молодший брат та дівчина. Віталія Матичака поховали на Микулинецькому кладовищі в Тернополі. Вічна пам'ять герою.
Вже кілька років наприкінці осені починається дискусія щодо дати святкування Різдва. 18 жовтня Священний синод Православної церкви України дозволив своїм єпархіям провести різдвяне богослужіння за новим стилем. Цьогоріч у тих громадах, де парафіяни висловлять бажання, святкову літургію відправлять 25 грудня з подальшим поданням до Київської митрополії письмової інформації про число учасників. Проте незалежно від того, чи відбудеться різдвяне богослужіння за новим стилем, 7 січня на Тернопільщині у всіх парафіях Православної церкви також проведуть святкову божественну літургію за звичайним розкладом.
Це не означає, що якщо там 25 грудня було Різдво, то 7 січня вже різдвяного богослужіння не буде. Ці рішення, вони є таким експериментом, вивченням попиту серед самих парафіян. Якщо Таких бажаючих по всій Україні буде багато, то ми можемо говорити про те, що дійсно український народ має бажання до календарної реформи, і ця календарна реформа буде починатися. Якщо ж таких людей буде мало, то, звичайно, що, напевно, про календарну реформу говорити поки що рано.
Думки тернополян щодо дати святкування Різдва різняться. Одні вважають, що такий перехід наблизив би Україну до решти цивілізованого західного світу. Інші не проти, аби бажаючі святкували Різдво за новим стилем. Проте самі до таких змін поки що не готові.
Весь світ празднує 25-го, а Європа вся празднує 25-го числа, а Україна ніби і Росія виділяються від того. Я рахую, що це правильне рішення, і тому що тільки із-за того, щоб Росія була окремо від України.
Для себе не знаю, не впевнена. Але хто переходить, я вважаю, що має бути і так, і так.
Просто привикли вже до свого. Піде всі за, я піду.
Я вважаю, що так. В принципі, коли Україна йде до Європи, ми повинні теж приєднатися до того процесу. Але є люди, які з віком сприймають це негативно. Я думаю, що з часом це все вирішиться. Потрібен час.
Ми, як завжди, з цьому. Не знаю, чи ми би перейшли, що кажу, просто не задумалася.
Я привикла з 7 січня і якось так, що бабусі, прабабусі святкували так. Від мене не залежить, звичайно, але я би хотіла 7 січня.
Вишиті сорочки, сукні, плахти, шаровари та жилетки – все це роботи переселенців Артема Буржуянца з сестрою Наталією Михайловою. Вони вже декілька років виготовляють український одяг. Власне виробництво «Файна фабрика Франі» розвивали у Харкові. Війна зруйнувала один з їхніх магазинів, тому задля безпеки родині довелося переїхати до Тернополя. Підприємці розповіли, як на новому місці з нуля вдалося відновити виробництво. У 2007 році у Артема Буржуянца лише зародилася ідея створення бізнесу українських вишиванок. У 2014-му до брата приєдналася і Наталя Михайлова. Тоді вони почали працювати з різними цехами, а готовий одяг реалізовували на прилавках Харкова. Через декілька років вдалося відкрити 4 магазини та запустити власне виробництво.
Колись я займався іншим бізнесом продуктовим і був на виставці у Києві. І на цій виставці я побачив хлопця в джинсах і вишиванці. Я подумав, як класно, як красиво. А потім подумав, я <clears throat> замовляв футболки з вишивкою для футбольної команди там. І подумав, можна ж робити, мабуть, і машинну вишивку і на сорочках, ну, українських вишиванок. У нас було два магазинчики в торгових центрах і два таких невеличких магазинчики на базарах, на Центральному і на Барабашова. Ось що було. Цех був, Там ми вишивали, шили.
До того я зовсім не мала ніяких уявлень з тканинами, ні з чим. Але сама суть в нашому харківському місті, дуже руськомовному, робити українські національні костюми та сорочки.
Коли Наталія з родиною 24 лютого почули перші вибухи, вирішили переїхати до Тернополя. Завдяки друзям, які залишилися у Харкові, вдалося забрати продукцію з місцевих магазинів. Згодом перевезли і швейне обладнання.
Коли ми дізналися, що на Барабашова втратили магазин. Це ми просто, ми жили собі в Тернополі, щось жили, там оренду сплатили, щось їли, пили, щось думали, як жити далі, і чекали, що завтра війна скінчиться, ми поїдемо додому. Ось завтра, завтра, завтра. А потім нам телефонують і кажуть, все, ви втратили магазин. Ну, немає, весь товар пошкоджений. І такий був пінок, що треба перевозити. Був пошкоджений тільки виключно на Барабашова, там, де згоріло, і я чесно скажу, що згоріло, всі згоріли, ну, навкруги нас, навколо нас, а наш магазин більш-менш вцілів. Це я кажу, це тому що українські вишиванки.
Отримавши товар, харків'яни наважилися орендувати приміщення, аби відкрити міні-цех у Тернополі і вже тут продовжувати власну справу. Артем з Наталією зізнаються – важко, але навіть не думають про те, щоб припинити розвивати свій бізнес у Тернополі.
Коли ми приїхали сюди, ми побачили, що люди були раді тому, що нові з'явились, бо вони кажуть, тут вони у нас стандартні, такі отакі, а у вас нові. І вони раділи цьому. І також раділи цінам. У нас так сталося, що приємні ціни для людей. Навіть було таке, що люди стоять, ось це стільки коштує. Як це? Як це? Нічого собі. Іноді приходять, кажуть, ну нам щось дешеве. Щось дешеве, ну, за 1500. А я кажу, є за 650. Вони, як так за 650?
Плануємо лишати, бо в Тернопіль нам подобається, магазин, в принципі, працює нормально, люди гарні, чому би і ні.
Однак, незважаючи на тернопільську гостинність, Артем з Наталією після перемоги мріють повернутися до рідного Харкова.
Ми проходили вместе службу з ним, починаючи з міста Одеси, Національної гвардії України, потім вместе перевелися спецпідрозділ, ну, ОЗСП «Азов». Далі продовжили службу вместе з ним. Спортсмен, він був боксером, дуже неплохим боксером. Якщо все було б добре, він міг би дуже багато якихось там, думаю, титулів і все інше. Такий був завжди прямий і завжди добивався свого, то, що хотів. Він справжній герой нашої держави.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, Не лай мені.
Через пошкодження Росією об'єктів критичної інфраструктури на Тернопільщині обмежили подачу електрики промисловим споживачам. Всіх інших наразі відключення не торкнулися, але економити закликали усіх. Директор ТОВ «Тернопільенерготрейд» Андрій Цибульський розповідає, як це може робити бізнес.
Це зовнішнє освітлення території якоїсь, так? Це, знову ж таки, також може бути внутрішнє освітлення, залишити тільки якісь такі критичні аварійне, так, споживання. Зменшити температуру обігріву внутрішніх приміщень, там, попросити працівників вдягнутися тепліше, чи якось отак. І також, звичайно, що зменшити споживання тих приладів, які покликані створювати прибуток для цього підприємства. Бо тому що, як показує практика, вони, ці прилади, вони і споживають найбільше електроенергії. Якщо ми, наприклад, говоримо про якийсь там цех, де вариться якась продукція, там, наприклад, з молока чи будь-чого, то скоротити це споживання, чи хоча б перенести його в нічні години.
Завдяки українським енергетикам відновити світло вдається в короткі терміни. Проте варто бути готовим до нових атак з боку Росії, відповідно і до проблем із світлом. Побутові споживачі також повинні раціонально використовувати електроенергію і дати час на відновлення системи.
Найбільше споживання відбувається там, де йде нагрівання якихось тенів, приладів різноманітних. Зайвий раз не включати фен там для волосся, зайвий раз там, можливо, скоротити споживання температури на котлі, так, там вже поставити на 2-3 градуси менше, чи в тому самому бойлері, щоб не розбавляти його холодною водою, щоб він був зразу, вихід температури з бойлера був там такий оптимальний літньої води для того, щоб прийняти душ там чи як. Це все потрібно просто скорочувати і терпіти, інакше, ну, нам буде дуже-дуже важко. Інакше будуть просто віялові відключення, і ми будемо сидіти взагалі абсолютно без світла.
Укренерго закликає за можливості зменшувати використання найбільш енергоємних приладів або вмикати їх не в години пікового навантаження.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.